Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Долай смуток маяча, у понеділок надихаюся.
GSC Game World нарешті припинить дублювати росіянською всі свої пости.
І гадки не маю.
А може, навіть і прибере ворожі субтитри з другого сталкеру.
Тепер я скажу вам чому.
А дякувати треба за це самим русакам, які незмінно лишаються країною гноєм та терористом. Нещодавно вони намагались шантажуванням злити крадені матеріали гри, вимагати повернення повної російської локалізації та розбану самого зливача.
Пробач, оце ти мене насмішив.
Проте натомість пішли нахуй. Студія ж офіційно заявила, що не збирається виконувати ніякі умови. При цьому зробила це вона двома мовами, і та друга мова то не російська.
Але чи усвідомили ви значимість цих фактів?
Вперше розробники припинили дублювати пости мовою окупантів. Лишилось всього нічого: прикрити обговорення в Діскорді та вирізати субтитри з гри.
Аго, робота є.
Через таку вельми неочікувану для ісконних хванатів подію вони почали спамити в Діскорді. GSC, звісно, оперативно всіх банить.
Напалм, синку. Цей запах ні з чим не сплутаєш. Люблю запах напалму.
А я також попрошу від своєї особи не розповсюджувати будь-які витоки. А краще підтримати компанію та взяти нарешті попереднє замовлення. До речі, в Твіттері Фрогверси, інша українська компанія, що видає Шерлоків, підтримала GSC. До слова, і Шерлока теж купіть.
Купи 20 штук. Розкладу по всій хаті.
А тепер до інших новин. Тім Свіні з Epic Games Store нарешті дійшов рівня просвітлення дядька Гейба із парової крамниці.
Дзен.
Та дозволить розробникам самим самостійно публікуватися в магазині. Щоб зареєструвати один проєкт, вам необхідно буде сплатити одноразовий внесок у $100. Продаючись там, ви отримуватимете аж 88% прибутку. Але якщо в грі є мікротрансакції, то від них ви отримаєте 100%.
Великий успіх.
Знову ширяться плітки про мультиплеєрний проєкт неслухняних собак за всесвітом Last of Us. Цього разу пліткують, що гра з'явиться і на PS4. Стало це зрозуміло з нових вакансій, що опублікувала студія.
Я не знаю, не впевнений. Але, можливо, точно не скажу.
Bandai Namco анонсували ігроладним відео появу Пола Фенікса. Він буде одним із персонажів ростеру прийдешнього файтингу TEKKEN 8. Його, як і показаних раніше, можна назвати класичним персонажем, що з'являвся ще в першій частині. Blizzard вирішили зламати лічильники мімімішності та показали АСМРне відео, де вовченятко спить у торбиночці.
Ой, як це мило.
Аби отримати такий бонус до свого вигляду персонажа, треба всього-навсього встигнути досягнути 20-го рівня за час бета-тестування. Нагадаю, що воно пройде з 17 по 19 березня.
Що ти бачиш?
Я бачу схему. І в цій схемі бачу себе.
Вже 18 травня онлайновий Outlast вийде у Стімі в рамках раннього доступу. Це перший кооперативний жахастик від Red Barrels, який до того ж не матиме російської локалізації. Це, звісно, базовано, але не завадило б додати українську. Тому я пропоную відправитись в соцмережі студії та чемно попрохати про додавання перекладу.
О, а ви що тут такі виховані і культурні?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.